Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Петрик. І він прийшов до нас не з пустими руками. Що ж він з собою приніс? Давайте подивимось разом. Це хлопчик Петрик, і приніс він із собою сонце та місяць. А знаєте для чого? Бо ми будемо сьогодні говорити про день, коли сонце мандрує по небу, та про ніч, коли сон і темрява скрізь панує. Нам з вами вже відомо, що доба поділяється на чотири частини. Давайте ми Петрика ознайомимо з частинами доби. Частина доби, коли ми прокидаємось, називається ранок. Після ранку настає день. Потім настає вечір, а після вечора приходить ніч. Давайте ще раз повторимо разом. Ранок, день, вечір, ніч. А зараз Петрик пропонує вам пограти з ним у гру «Скажи навпаки». У кожної частини доби є протилежна. Наприклад, вранці сонечко встає, а коли сідає? Вірно, сідає сонечко ввечері. Граємося ми вдень. А коли ми спимо? Вірно, спимо ми, коли настає ніч. Читаємо казки, лягаємо в ліжечко, готуємось до сну. Це ми робимо увечері. А коли ми прокидаємось? Так, прокидаємося ми вранці. Дітки, а ви знали, що в кожної частини доби є свої побажання? Петрик зараз вам все розповість.
Коли я прокидаюся, я кажу мамі «Добрий ранок». Коли я вдень виходжу на дитячий майданчик, я своїм друзям кажу «Добрий день». Коли татко повертається ввечері з роботи, я йому кажу «Добрий вечір». А коли лягаю спати, бажаю своїм рідним на добраніч.
Малята, давайте пограємо у гру, коли нам це потрібно. Допоможемо Петрику розібратися, який предмет в котру частину доби нам потрібен. Скажіть, діти, коли нам потрібні іграшки? Так, іграшки нам потрібні вдень. Молодці. А коли нам потрібна подушка? Так, подушка нам знадобиться, коли настане ніч. А коли ми будемо читати книжку? Вірно, увечері перед сном. А коли ми будемо чистити зубки? Вірно, малята, зубки ми чистимо два рази на день – вранці та ввечері. Давайте ми з Петриком пограємо ще в одну гру. Виправ хибну думку. Петрик каже, що вдень ми робимо ранкову гімнастику. Скажіть, це правда? Ні. А коли ми робимо ранкову гімнастику? Вірно, ранкову гімнастику ми робимо вранці. Петрик каже, що ввечері ми вечеряємо. Петрик правильно каже? Так, Петрик говорить правильно. Ввечері ми вечеряємо. Петрик каже, що вночі ми йдемо на прогулянку. Скажіть, чи правильно говорить Петрик? Ні, неправильно. А коли ми ходимо на прогулянку? Так, на прогулянку ми ходимо вдень. А ще Петрик каже, що ми цілий день спимо. Це правда? Звичайно ж ні. А коли ми спимо? Вірно, малята, спимо ми цілу ніч. А ще Петрик думає, що ми чистимо зубки вранці та ввечері. Скажіть, чи правильно думає Петрик? Так, це правда. Петрик все запам'ятав, в яку частину доби що треба робити. Давайте ми з вами ще раз пригадаємо, які є частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Малята, вам сподобалось гратися з Петриком? Дуже добре. Петрик також дуже вдячний вам за те, що ви гарно провели з ним час. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!